Це програма «Голос Криму» на ЮА Крим і я її ведуча Аліна Голуб. Вітаю вас! Сьогодні ми говоримо про проблему зниклих безвісті у Криму і залякування населення таким чином. А ще про громадський активізм і про те, як його здобутки змінюють країну і світ. В гостях у нас Таміла Ташева, координатор і співзасновниця організації «КримСОС». Таміла, вітаю вас!
Доброго дня.
Таміла, на початку року ви представляли звіт по зниклим безвісті. Розкажіть, будь ласка, скільки людей у цьому звіті і скількох знайшли, і чи змінилось щось на сьогодні?
Насправді незначно змінилося. Ми говорили про дев'ятнадцять людей, які на даний момент невідомо де знаходяться. Це на початок року було, але в нас зараз є більш коректні дані. Зараз ми говоримо про сімнадцять людей, про долю яких нам невідомо на даний момент. Хоча загалом у своєму звіті ми говорили про сорок три випадки насильницьких зникнень на території Криму. Тобто будь-яка людина, яка піддале, піддалася зникненню, да, тобто коли людину викрадають, і до цього викрадення має відношення представники влади або сама влада, це називається насильницьким зникненням згідно міжнародного трактування. Відповідно, ми ці всі випадки, ми їх опрацювали і внесли у цей звіт. Чому ця цифра змінилася? Тому що щодо одного в нас стали уточнені дані, я не буду розкривати імені цієї людини. Щодо іншого, це Мурат Карімов. На превеликий жаль, його Російська Федерація віддала Узбекистану, тому що на нього була, був запит на екстрадицію. Зараз ми не знаємо, на превеликий жаль, його долю, але ми його вносили у цей перелік, тому що на той момент доля його не була відома, і він протягом кількох місяців, ну, знаходився де-інде, тобто, але ми не знали, де саме.
Ви спілкуєтесь з сім'ями зниклих?
Так, звичайно, ми постійно контактуємо з тими родинами зниклих безвісти, або ми контактуємо з тими, хто, слава Богу, був знайдений після того, або звільнений після полону, тому що в першу частину цих загалом насильницьких зникнень, починаючи з березня по травень дві тисячі чотирнадцятого року, власне, входили здебільшого всі активісти, і в березні місяці насправді були викрадені і піддалися цьому поводженню, да, некоректному, здебільшого активісти Автомайдану або Євромайдану. От з ними ми теж ведемо постійно розмови, якби ми контактуємо і уточнюємо якусь інформацію, і знаємо, що з ними в тому числі працює і прокуратура Автономної Республіки Крим, яка, власне, слідкує за ходом розслідування цих справ.
У звіті ви розділили три роки окупації на періоди. Ви можете розказати нам детально про періоди?
Так, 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 звісно. Я, я вже, власне, почала говорити. Це був перший етап е, насильницьких зникнень, який почався на початку березня дві тисячі чотирнадцятого року. Завершився він, ну, фактично, там, кінцем травня або червнем. Потім був період з осені дві тисячі чотирнадцятого року, коли здебільшого зникали молоді кримські татари. І наступний етап це був, ну, фактично з вже шістнадцятого навіть року. Це були зникнення не тільки кримських татар, але вони мали, в принципі, схожий характер, що і з другою хвилею цих насильницьких зникнень. В перший період, я наголошу ще раз, це були здебільшого активісти або Автомайдану, або Євромайдану, або учасники організації «Український дім», який знаходився і працював і досі працює на території окупованого вже Криму.
Можливо, у вас є відповідь літо дві тисячі сімнадцятого. Це який період і зараз що зараз відбувається на півострові?
Якщо загалом говорити не тільки про насильницькі зникнення, то на території Криму впроваджується практика залякування населення через надумані кримінальні справи, які заводяться проти кримських татар або проукраїнського населення на території Криму. Це витиснення населення, в тому числі через ці залякування, це залякування шляхом викрадення людей. Але якщо говорити про викрадення, то останній період він не відзначився великою кількістю людей, які зникали, да, безвісти. І це, з одного боку, можна сказати, що через те, що, можливо, був певний резонанс і у світі, і на території материкової частини України, що велика увага тому, що відбувається на території Криму, і тому таких випадків, дякувати Богу, ми не фіксували дуже багато. Але всі решта порушень прав людини, вони постійно фіксуються. Останні півроку, можна говорити як тенденцію, це застосування адміністративних справ проти кримчан, коли людину переслідують не за кримінальним законодавством, а спочатку їй дають якусь адміністративну статтю, наприклад, що він організував несанкціонований буцімто мітинг або брав участь у несанкціонованому мітингу. При тому, що це мітингом як таким не є, я говорю в першу чергу про людей, які виходять під будинки, де відбуваються обшуки, наприклад, у кримських татар, і таким людям дають або кілька діб адмінарешту до десяти діб, або п'ятнадцяти діб, або дають великий штраф. От, наприклад, зараз двом людям, які брали участь у підтримці, да, тих родин, у, в будинках, у яких відбуваються обшуки, дали штрафи по сто п'ятдесят тисяч рублів, це, ну, біля двох тисяч доларів, це великі суми, да, і тому, звісно, що на них намагаються тиснути тепер ще й от таким економічним шляхом. І тому от ми зараз намагаємося яких, якимось чином їх підтримати, цих людей. Плануємо збирати гроші на покриття цих, цих штрафів, тому що ми маємо цю активність цих людей, ну, просто не збити, да, а навпаки, навпаки її підтримувати далі.
А що з цього приводу думають міжнародні організації, яка, власне, реакція Заходу?
Ну, міжнародні організації, по-перше, треба сказати, що не мають доступу на територію Криму. Відповідно, єдиним джерелом інформації для них є або адвокати, які працюють на території Криму, або правозахисні організації, які здійснюють або дистанційний якихось, якийсь моніторинг через джерела масової інформації, або там шляхом спілкування з там якимись їх колегами, які ще мають можливість якимось чином працювати на території Криму. Ми постійно здійснюємо якісь моніторингові візити туди, на територію Криму, відповідно подаємо ці дані. І не так давно презентувався звіт знову від місії ООН з прав людини. Це був черговий звіт, який, здається, квартальний, в якому був окремий розділ щодо прав людини на території Криму. І звісно, що міжнародна спільнота не може просто так забути про Крим, про анексовану територію і про права, які там порушуються. Тому від часу до часу, да, виходять або резолюції певні щодо порушень прав людини на території Криму, або там важливі заяви якби відбуваються. Тому, як на мене, питання Криму, воно не пішло з порядку денного, так, його намагаються якимось чином там, яким, збити, да, його намагаються менше говорити, більше говорити про загалом мінські перемовини, і говорити про окуповані, тимчасово окуповані території Донбасу. Але, як на мене, про Крим теж доволі багато говорять.
Вже близько року громадська організація «КримСОС» систематично проводить мітинги біля російського посольства у Києві. Активісти закликають російську владу припинити переслідування і дати відповідь, де ті люди, що зникли безвісті за час окупації Криму. А також вимагають покарати винних у порушенні прав мешканців півострова. Щомісяця протестувальники нагадують про викрадених кримчан, не забули і не забудуть. Їх знають поіменно і ведуть облік подібних справ.
Щомісяця біля посольства Російської Федерації відбуваються перформанси. Активісти висаджують дерева із закликом «Саджайте дерева, а не людей». Розігрують сцени з життя родини, в якій сталося горе. Учасники зав'язують собі очі на знак того, що в Росії на злочини закривають очі. На мітинги приходять люди, яким вдалося вирватися з полону Ф С Б і Криму. Розказують свої історії, показують документальні фільми. Таміло, як ви гадаєте, перформанси і акції біля посольства, вони дієві? На кого вони більше розраховані?
Перше, слід сказати, що ми дійсно протягом року виходимо системно під посольство Російської Федерації і принаймні раз на місяць нагадуємо про те, що є десятки зниклих безвісти людей. Це ті люди, про яких хочеться комусь забути, да, хочеться комусь не говорити, але ми вважаємо, що якщо хоча б раз на місяць ми будемо говорити про тих людей, ми будемо нагадувати в першу чергу, звісно, що російській владі про те, що вони не розслідують цих справ. Ми нагадуємо міжнародній спільноті, що на території Криму відбуваються такі злочини, як викрадення насильницькі людей, то це вже буде великим кроком. Але, звісно, що за цією роботою йде системна робота з міжнародними організаціями, є системна робота з українською владою, і в тому числі постійні, постійні контактування з владою Російської Федерації. Да? Тобто ми пишемо запити і до них в тому числі. Тому по деяких справах ми вже готуємо документи з іншими нашими, але міжнародними колегами з Польщі до Європейського суду з прав людини. Я маю на увазі в першу чергу справу Ервіна Ібрагімова. По всіх фактах насильницьких зникнень ми контактуємо з робочою групою ООН з насильницьких зникнень. Ми передали цей звіт, який ми готували, і всі документи, які в нас є, до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, який знаходиться в Гаазі. Відповідно, робота за цими перформансами, вона, звісно, що так само іде. Але для того, щоб нагадувати людям, да, що так, є люди, яких ви не бачите. Наприклад, чому дуже складно працювати з насильницькими зникненнями? Тому що ми не знаємо, де вони знаходяться. Батьки знаходяться в повному або родичі в повному невіданні, і вони не можуть віднести їм якусь передачку, і, відповідно, не відбуваються якісь суди по відношенню до цих людей. Да? Наприклад, суд Ахтема Чийгоза – це справа так звана двадцять шостого лютого або справа Ільмі Умєрова. Вона постійно на слуху, ми постійно можемо говорити про Ахтема Чийгоза і Ільмі Умєрова у засобах масової інформації, тому що над ним відбувається суд, так, брутальний суд з боку російської окупаційної влади. Але все ж таки в нас є кожного дня приводи для того, щоб говорити про цих людей. А про зниклих людей ми не можемо говорити фактично кожен день, тому що і вам, журналістам, не буде це цікаво, тому що ми не можемо повідомити ніяких деталей. Тому ми кожного місяця виходимо і нагадуємо. Цього місяця ми плануємо знову двадцять п'ятого числа виходити перед, перед, перед російським посольством, знову робити акцію у вигляді перформансу. Ну і подивимось, чи вийде до нас цього разу представник російського посольства, тому що до цього часу жоден представник посольства до нас не виходив, при тому, що ми знаємо, що посольство працює, працюють люди, які там знаходяться, але реакції з їх боку теж не було.
До акції долучається дуже багато людей з Криму. Скажіть, яке співвідношення кримчан і місцевих активістів?
Насправді більша частина – це є місцеві активісти і деякі внутрішньо переміщені особи-переселенці з території Криму, по тій причині, що дуже часто, не дуже часто, а постійно наші акції їх знімають засоби масової інформації, потім це висвітлюють. І, відповідно, деякі люди, які продовжують їздити на територію Криму, вони вважають для себе це небезпечним, що їх можуть показати, і наступного разу або Еф Ес Бе, або Центр протидії екстремізму можуть якимось чином, ну, якби завадити або проїзду цих людей, да, або завадити, ну, там ще, ще якимось чином, де це може бути небезпечно. Тому дуже багато місцевих активістів долучається, і ті кримчани, які не бояться долучатися до акцій, тому що, ну, вони мають можливість їздити або навпаки вже не їздять на територію Криму.
тридцять років тому кримсько-татарські активісти у Москві провели десятки акцій під гаслом «Батьківщина або смерть». Ці заходи стали одним з головних поштовхів до масового повернення корінного народу Криму додому, на півострів. Яким був цей довгий шлях і що довелось простежити борцям за справедливість, розкажуть мої колеги.
Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Москву на Червону площу прибули більше ніж півтори тисячі кримських татар з усього Радянського Союзу. Головна мета, яку поставили перед собою лідери руху – домогтися від керівників держави вирішення питання повернення кримських татар на батьківщину, поновлення їхніх прав та державності. Один з яскравих учасників тих подій, Бекір Умеров, в травні того ж року оголосив місячне голодування. Він вимагав, щоб Михайло Горбачов прийняв тридцять шість делегатів. У своїй поки що не виданій книзі тридцять років по тому Бекіров у деталях описує важливі зустрічі і всі мітинги біля стін Кремля.
Но мы очень хотели, во всяком случае я, вот мои сторонники очень хотели встретиться непосредственно с Михаилом Сергеевичем Горбачевым. Этого нам не удалось достичь. Взамен нам предложили встречу с председателем Верховного Совета Советского Союза Андреем Громыко. Но результат был, так скажем, плачевный, потому что комиссию, которую создали и ее возглавил Андрей Громыко, она только работала над тем, как бы не допустить крымских татар в Крым, каким образом как-то погасить вот этот подъем национального движения.
Зорі Умерової тоді було лише двадцять два роки. Вона відмітила, кожен з тих, хто приїхав в Москву на акції, намагався бути максимально корисним для інших. Ініціативна група доручила Зорям Ханум реєструвати новоприбутих делегатів. Списки імен і прізвищ співвітчизників, що приїхали на протести, вона зберігає і до сьогодні.
Большая часть была молодежь, но среди нас были ветераны Великой Отечественной войны, с медалями ходили и доказывали руководству страны, что мы не предатели. Были и женщины с малолетними детьми. Очень много неудобств было с, с маленьким ребенком митинговать. Вот эти мамочки, которые с малолетними детьми были, пеленки, ползунки постирают, а надо высушить. <laughs> И сушили на, на одном из митингов. Цепи, цепи были на Красной площади, ограждения, развесили и так <laughs> сушили.
Кримські татари намагалися привернути увагу світової спільноти до проблеми депортації. З перших днів перебування у Москві представники національного руху звернулися до газет та журналів, на центральне телебачення, до спілки радянських письменників та в інші організації. Однак реакції не дочекалися.
Когда шли на Красную площадь колонной с транспарантами, и приближаясь к Красной площади, мы заметили, что милиция оградила нам путь, не дают нам пройти. Это был самый длительный митинг, более суток он длился. И на следующий день утром нам сказали, что что-то предприняли по поводу крымских татар. Мы бросились, все кинулись в киоски покупать газеты. И что мы увидели? Сообщение ТАСС, которое было еще одним плевком на наш народ. И это очень взбудоражило нас всех. И народ начал ехать в Крым. Хаотично.
Ще одна акція кримських татар пройшла біля мавзолея Леніна.
Когда я подошел к мавзолею Ленина к одиннадцати часам, как раз забили куранты, извещая, что наступило одиннадцать часов. И вот нас в этот момент там было несколько десятков человек, которые к тому моменту уже собрались. Мы взялись под локти, организовали живую цепь и одновременно мы начали скандировать одно слово – «Родину! Родину!». Мы кричали, вот сколько у нас было силы. И со всех концов Красной площади стекаются наши делегаты, которые в это время были рассредоточены. И вот мы увеличивается наш, больше ста человек собралось. Но на Красной площади много было сотрудников милиции в гражданской одежде, в милицейской одежде. Они вот рвали наши транспаранты, как-то нас расталкивали или что. И вот получилось, что Такая вот драка. В это время наш Эскендер Ага Фазылов громогласным своим голосом он крикнул: «Джемаат, oturıñız yerge!» Это значит, он предложил нам сесть на землю. И мы потихоньку, когда начали садиться на землю, сразу ситуация начала исправляться. Эта демонстрация продолжалась сорок пять минут.
Отлично.
Она потрясла не только Красную площадь или Советский Союз, весь мир потрясла.
В результаті московських акцій протесту влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року радянська влада визнала існування проблем кримсько-татарського народу. Тема депортації і повернення їх на батьківщину набула міжнародного значення. Коло тих, хто підтримував справедливі вимоги кримських татар і співчував їм, істотно розширилося. Висновком московських акцій протесту влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року стало визнання властями проблеми кримсько-татарської нації як такової. Але боротьба за право жити в Криму тоді ще не завершилася.
Таміло, і наостанок скажіть, будь ласка, що б ви хотіли сказати кримчанам, які зараз нас дивляться?
Треба не втрачати віру, бо насправді в нас дуже багато можливостей для роботи, а до нас ви можете звертатися, і ми зробимо все, що від нас залежно, для того, щоб допомогти якимось чином. Ви завжди можете звернутися до нашого сайту, до нашої приймальні, ми все, все зробимо для того, щоб вам допомогти, тому що в першу чергу ми працюємо для вас, а не ви маєте щось робити для тих людей, які живуть на материковій частині України. Тому я вірю, що е, все повернеться на місці, місця свої, да, і ми будемо жити у вільному е, Кримському е, півострові.
На цьому ми сьогодні завершуємо програму. В гостях у нас була Таміла Ташева, координатор і співзасновниця громадської організації «КримСОС». В студії для вас працювала Ліна Голуб. До зустрічі на ЮА Крим.